Опівніч в Україні. Час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. Росіяни атакують безпілотниками низку українських областей. Вибухи вже пролунали, зокрема в Харкові. Для яких областей є загроза на тепер, ви бачите на своїх екранах. Просимо вас реагувати на сигнали тривоги і бути в укриттях. Керованими авіабомбами та дронами увечері російська армія обстрілювала Сумщину. Як повідомили в ОВА, через атаки без світла залишилася частина Білопільської та Ворожбянської громад. Ремонтники стануть до роботи, щойно дозволить безпекова ситуація, бо загроза повторних ударів зберігається. Масовано ворог атакував і Суми, зафіксовано 10 ударів у Ковпаківському районі міста. Минулося без потерпілих. На Дніпропетровщині окупанти били по трьох районах. Криворізький атакували безпілотниками та артилерією, Синельниківський крили кабами. Потрощені 12 приватних осель та газогін. Є влучання FPV-дроном. Зайнявся будинок. Загоряння ліквідували. А у Нікопольському росіяни обстрілювали пожежно-рятувальний підрозділ у селищі Покровське. Поранений начальник караулу. Його ушпиталили. Наші вдома. Служба безпеки показала ексклюзивне відео обміну полоненими 24 серпня. Додому повернулися воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби. Також визволено 8 цивільних українців, серед них журналісти Дмитро Хилюк та Марк Калюш. Більшість із них, хто повернувся додому, були в полоні з 2022 року. Президент Володимир Зеленський наголосив, обміни тривають і подякував Об'єднаним Арабським Еміратам за сприяння у поверненні українців додому. Журналіста Дмитра Хилюка, якого сьогодні вдалося повернути додому, росіяни схопили ще на початку вторгнення у березні 2022 року. Увесь цей час на його повернення чекали батьки і колеги. Історія Дмитра в нашому сюжеті.
Мам, не плач!
Російські військові викрали українського журналіста на початку широкомасштабного вторгнення. Окупанти схопили чоловіка просто на вулиці його рідного села Козаровичі, що на Київщині. Спочатку в полон Дмитра взяли разом із батьком. Утім, окупанти згодом відпустили старшого чоловіка, а Дмитра вивезли до Білорусі, а згодом у Росію. Після цього про його долю довгий час майже нічого не було відомо. Друзі, колеги і просто небайдужі виходили на міські акції та вимагали звільнити Дмитра.
А я сфоткала.
Колишні бранці розповідали, що Дмитро в неволі сильно схуд, важив близько 45 кілограмів. В'язнів у колонії катували, водночас видимих слідів тортур на ньому не помічали. Умови утримання були тяжкими. Лише зрідка він міг передати короткі вісточки батькам через Червоний Хрест. Окрім цього, Україна офіційно не знала місця перебування журналіста, адже Росія не визнавала факт його ув'язнення як цивільного заручника.
Найважче, що я не знаю, чи як його там мучать, чи мучать, чи содержать, його там голодом зразу морили, бо прийшов там один звідти, то казав, що там взагалі, каже, можна померти з голоду, що одну воду дають, да й то, ну, з цим, з капустиною. Третій рік, що ж я не знаю. Хоч би дождатися, щоб живим.
Їхня розлука тривала довгі 3 роки, 5 місяців і 21 день. Сьогодні Дмитро повернувся додому. Він більше як 20 років присвятив журналістиці. 2013 року пішов працювати до інформагентства «Уніан». Єгор Бабак, Інтер, Марафон, Єдині новини.
Доступна іпотека, компенсація за страхування авто і візит до стоматолога. Усі ці послуги незабаром стануть доступними для наших захисників. А нардепи обіцяють влаштувати окремий ветеранський день у парламенті й ухвалити ветеранський кодекс законів. Про таке заявляли учасники 8-го міжнародного форуму ветеранів, що відбувся у Києві. Наша знімальна група теж була у залі. Які ще новації очікують на наших героїв і про що говорив під час виступу генсек НАТО Марк Рютте в нашому наступному сюжеті.
Проводити ветеранський форум напередодні Дня Незалежності вже традиція в Україні. Головна мета заходу, що має назву «Україна. Ветерани. Безпека» – висловити вдячність тим, хто стоїть на варті нашої свободи. Президент України наголошує, ветерани російсько-української війни – носії унікальних знань, носії ідеї про сміливість, що здатна змінити історію.
І я не сумніваюся, що Україна захистить свою незалежність, і фактично ви вже захистили незалежність. Ми вже об'єднали навколо України, навколо нашого такого сміливого народу всю Європу і багато інших країн світу. Зараз наше завдання зробити так, щоб нашим дітям, нашим онукам, нашим наступним поколінням українців не довелось проходити через війну.
Ключ до цього – гарантії безпеки, над якими ми зараз працюємо разом з нашими партнерами. Почуємо пропозиції, ініціативи, рішення.
Гарантії безпеки, підкреслює Володимир Зеленський, Україна розробляє разом із представниками понад 30 країн, зокрема державами-членами НАТО.
І це важливо. Та не менш важливо.
Уперше за всю історію ветеранських форумів у залі генеральний секретар Альянсу Марк Рютте переконаний, настав час конкретних дій для тривалого та справедливого миру в Україні.
Поява це був свідчення тріумфу над Європа, європейці, Сполучені Штати та Україна будуть працювати разом для того, щоб будь-який мир був довготривалим, щоб були потужні безпекові гарантії, а також потужні збройні сили, які б стримували агресію і захищали мир.
That it is clear to all that any peace will last. Robust security guarantees, along with your strong Ukrainian armed forces, will deter aggression and protect the peace. And in all this, we stand with you.
І у всіх цих питаннях ми будемо разом з вами.
The mark of any great nation is how it treats its veterans.
Адже важливо, що кожна країна, вона визначає тим, як вона відноситься до своїх ветеранів.
And while many of you have left the armed forces, rest assured we will not leave you behind.
І я хотів би вас запевнити, що ми вас не покинемо.
NATO's cooperation with the
Шановні дорогі ветерани і ветеранки, дорогі друзі, дорогі присутні.
Зберегти пам'ять про полеглих героїв і забезпечити належні умови життя для ветеранів нині одне з головних завдань влади, наголошує Руслан Стефанчук.
Першими усіх тих питань, які
За словами голови Верховної Ради, парламент готує чимало змін для тих, хто захищав Україну від ворога, а тепер потребує підтримки та уваги.
перед нашою територіальною цілісністю, перед конституційними основами нашої держави. А зробили все, а для того, щоб я був присутній, коли презентувалася ініціатива про створення кодекса законів про захисників і захисниць державності та незалежності України. Фактично ветеранського кодексу, який дасть можливість не тільки об'єднати законодавчо вас, але й створити всі передумови і все підґрунтя щодо відповідальності держави за взяті на себе зобов'язання по ветеранській політиці.
Аби зробити максимально комфортним життя тих, хто боронить нашу незалежність, уряд розробив платформу «Ветеран Про», нагадує прем'єр-міністерка Юлія Свириденко.
Шановні ветеранами і членами їх родин, і щоб чи ми не підведемо вас, так я думаю, що кожен із нас, із урядовців, і тут посадовців, він каже, все вирішує внутрішній стрижень.
За її словами, цей цифровий простір на базі застосунку «Дія» розвиватимуть і надалі.
Я би хотіла, щоб ця платформа вона розвивалася більш стрімко, і щоб там ви бачили всі послуги, які сьогодні може надавати держава, і гранти на підтримку, і єОселя, і навчання, перенавчання, і всі інші сервіси. Тому ми надалі будемо цю платформу вдосконалювати. В жовтні там з'явиться компенсація за страхування авто через Дію. Далі в листопаді можливість отримати є посвідчення одразу після набуття статусу ветеранів без необхідності ходити з паперовими документами. У грудні можна буде витяг з реєстру брати не лише в ЦНАПі, а вже через Ветеран Про.
Юлія Свириденко також анонсувала доступні кредити на житло під 3% річних, підготовку 3000 фахівців із супроводу, компенсацію за послуги стоматологів.
І все це потім має стати, буде визначати і статус, права, гарантії ветеранів та їх родин. І про залучених осіб, що надає статус, який є тим, що кодифікованим актом, який буде в повній мірі враховувати всі права і можливості документами.
Усіма цими та іншими опціями ветерани зможуть скористатися вже в найближчі місяці. Євген Онопрієнко, Руслан Сміщук, Валентин Біліч.
У грудні можна буде витяг з реєстру брати не лише в ЦНАПі, а вже через Ветеран Про.
Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Україна переходить на європейську модель донорства. Тобто відтепер кров можна здати лише безоплатно. Потреба у донорах у час війни зросла в рази. Щодня лікарі рятують поранених військових і цивільних. У центри крові українці приходять родинами. Як працює система донорства? Усі процеси вивчала Катерина Самойленко.
Дмитро в центр крові прийшов разом із батьком. Сам він уже втретє стає донором. Каже, рішення було свідомим.
І особливо під час зараз у важкі часи, зараз особливо після повномасштабного вторгнення, після того, як багато щоночі там тривоги і бувають жертви. Треба просто розуміти, що твоя кров може врятувати чиєсь життя. Що якщо для тебе це не важко, якщо ти маєш час, то це для тебе наче й дрібниця, але для людини, якої ти здаєш, ти можеш допомогти, ти можеш врятувати її.
Одна донація може врятувати життя одразу трьох пацієнтів, наголошують у центрі. Тим, хто погодився на процедуру, пропонують лише чай і компенсацію на харчування. Батько Дмитра здає кров майже 40 років, каже, особливо пишається сином, який вирішив приєднатися.
Коли є можливість чимось людям допомогти, то це треба використовувати, не чекаючи, коли, не дай Бог, горе прийде в вашу сім'ю чи до ваших близьких.
А ви як себе почуваєте?
Прекрасно.
Прекрасно.
У центрі розповідають, за день приймають по кілька сотень людей. Втім, потреба поповнювати запаси біоматеріалу не зникає. Кожну дозу перевіряють, зберігають у банку крові, а потім надають в лікарні.
Тобто, аналізуючи наші залишки компонентів донорської крові, ми тоді звертаємося до донорів, активно викликаємо їх до себе. Або, для прикладу, ми співпрацюємо з Helsi. Ми їм даємо заявку, і вони через свою систему теж надсилають донорам повідомлення, і люди до нас приходять на здачу крові. Від початку повномасштабного вторгнення люди активніше почали приходити і здавати кров. Ну, як правило, мотивуючи це тим, що кожен хоче чимось допомогти нашим Збройним силам.
Найчастіше таку кров потребують у відділеннях хірургії. Там, кажуть, нерідко саме донори дарують шанс на життя пацієнтам.
У нас є структурний підрозділ в інституті, який займається заготівлею донорської крові з подальшою переробкою її на компоненти, на потреби пацієнтів наших. Але відчувається дефіцит перша і друга позитивні. Вони найпоширеніші для нашого регіону, відповідно, потреба в них значно більша. Наша принципова позиція – ми до донорства не залучаємо родичів наших пацієнтів, ми виключно самостійно шукаємо донорів.
Залучаємо до донорства наших донорів, які є в нашій базі. Активно співпрацюємо з різними компаніями, як державного, так і приватного сектору.
У Міністерстві охорони здоров'я наголошують, нині на донацію часто погоджується молодь. Саме завдяки такому підходу до питання донорства Україна зараз не потребує компонентів крові з-за кордону.
Наразі дефіциту крові в країні немає, і я би хотів точно також сказати, що з першого дня повномасштабного вторгнення Україна жодного разу не запитувала додаткової кількості крові або компонентів крові за кордоном. Тобто протягом всього цього часу, з 2022 року, Україна забезпечувала своїми силами і завдячуючи донорам, вона забезпечувала всі 100% потреби як для цивільного сектору охорони здоров'я, точно також і для потреб військової медицини.
Донорами крові в Україні можуть стати люди від 18 років і вагою від 50 кілограмів. Донор не повинен мати хронічних захворювань чи стояти на обліку лікаря. Заздалегідь здавати аналізів чи отримувати медичні довідки не треба. Достатньо взяти з собою документ, що посвідчує особу. У центрі вам зроблять медогляд і визначать групу крові. Євген Онопрієнко, Катерина Самойленко, Олег Невядомський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Тризуб із 34 прапорів в італійських Альпах. На висоті понад 2000 метрів українці з Альто-Адідже розгорнули українські стяги з нагоди 34-ї річниці Дня Незалежності. Участь у акції взяли понад сотня людей. Так українці за кордоном нагадують місцевим жителям і Італії, зокрема, що наша боротьба за незалежність триває.
Із гірського каміння Костянтин та Дмитро формують тризуб. Щоби учасники акції мали орієнтири для розміщення, а форма із висоти мала пропорційний вигляд, спочатку провели розрахунки.
На підготовку нам пішло десь приблизно місяць часу. Ми зібралися, нас, напевно, 3-4 сім'ї зібрались. Ми домовились, що будемо йти на висоту більше як 2000 метрів, тому що вона дуже похожа на гору Говерлу, як в нас в Україні. Для цього наші чоловіки прийшли сюди на гору, вони знайшли це місце.
Сходження на вершину тривало майже годину. Українці у вишиванках та з синьо-жовтими стягами пройшли гірською дорогою майже 3 кілометри. І хоча часом було нелегко, підбадьорували себе піснями.
А ми тую червону калину підіймемо.
Утома не перешкода, кажуть учасники, і це навіть символічно, бо шлях на вершину, як і до незалежності, українцям дається дорогою ціною. Разом з учасниками на гору зійшов і ветеран Олег Йордан. У березні 22-го він добровольцем пішов у військо, а в грудні під час виконання бойового завдання біля Кремінної зазнав тяжкого мінно-вибухового поранення хребта. І хоча стояти і ходити хлопцеві складно, він підійматиме прапор разом з усіма.
Потрібно нагадувати в світі, показувати, що ми єдині, що наша війна триває, що б там не було, і будучи за кордонами, потрібно об'єднуватися, потрібно бути разом, гуртуватися.
Перед початком акції українці вшанували воїнів, які офірували своє життя за незалежність хвилиною мовчання. А потім оплесками подякували Олегу за те, що боронив нашу державу. Далі сформували герб та виконали державний гімн. Українці виконували державний гімн України, духовний гімн України, а також пісні, які нагадують нам, українцям, про те, що ми є українцями в світі. Ця акція є важливою для українців, зокрема, перше для того, щоб ми згадували про те, що ми єдині. Також утворили синьо-жовту стрічку і, тримаючи за руки, коло єдності, усередині якого був прапор Євросоюзу. Ця фігура нагадувала усім, що саме Україна сьогодні стоїть щитом на варті європейської безпеки.
Цей день дуже важливий в календарі будь-якої держави. А оскільки ми українці, тому було за честь провести разом це важливе свято і нагадати всьому світові, що Україна існує і, не дивлячись на цю трагедію, яку вона переживає, вона варта перемоги. І ми надіємося, що скоро перемога настане на нашій землі.
Наприкінці акції учасники пожертвували кошти для підтримки 68-ї бригади. Надія Русакова, Сергій Русаков, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ізраїльські військово-повітряні сили завдали ударів по кількох об'єктах у Ємені. Серед них порт Ходейда, президентський палац у Сані та електростанція Хазіз. За даними ізраїльських медіа, атака стала відповіддю на пуск ракети хуситами у бік ізраїльської території. Своєю чергою проіранський канал повідомив про бомбардування паливного складу, а також уточнив, що президентський палац у столиці порожній після попередніх ударів. The Jerusalem Post із посиланням на джерела в службах безпеки Ізраїлю підтвердив, метою операції було знищення військових об'єктів хуситів, зокрема ракетних баз. Друге в історії золото. Збірна України з художньої гімнастики перемогла у групових вправах на чемпіонаті світу. У бразильському Ріо в завершальному фіналі змагального дня медаль найвищого гатунку українки здобули у вправах із трьома м'ячами та двома обручами. Востаннє такий результат у наших спортсменок був 2002 року. І на цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває цілодобово. Тихої і безпечної нам усім ночі.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.